Ну що, любі друзі, сьогодні історія починається з того, що в Одесі досі тривога. Тому я хочу попередити, якщо ви чуєте вибухи на фоні, то це не у вас, це у мене під час цього запису. Ну що ж, а сьогодні ми поговоримо про столь наболівшу для нас тему, як світло, яке не гасне. На краю префектури Ішикава стоїть старий маяк Мідзухара. Він давно не працює, але морські судна кажуть, що його світло все ще з'являється у тумані ночі. Місцеві рибаки не наближаються до маяку після заходу сонця, бо кажуть, там світло, яке ніколи не гасне, але воно не для живих. Легенда говорить, що маяк охороняє дух жінки на ім'я Сайко, яка загинула там багато років тому. Вона була доглядачкою світла і померла, коли на корабель зайшла буря. В той час вона повертається щоночі, щоб переконатися, що світло не загасне, і тих, хто наближається, вона забирає море. Кейта Накамура, студент-експлорер із Токіо, приїхав на північний берег Ішикави, щоб дослідити закинуте місця. Він чув про маяк і стару легенду. Рибаки попередили його. Не йди туди після заходу. Чому? Бо ти побачиш світло, а воно тебе не відпустить. Кейта посміявся. Для нього це була лише страхітливі казки. Але коли він підіймався по кам'яних сходах маяка, він дуже відчував дивну тишу. Не чути було ні птахів, ні хвиль, хоча море було зовсім поруч. Він увійшов до маяка, старе скляне приміщення з обертовим дзеркалом. Пилюка на підлозі сяяла в місячному світлі, яке проникало крізь тріщини в стінах. Він дістав камеру, щоб зробити кадр. І тут побачив перший промінь. Ніби маяк сам загорівся. Сяйво було бліде, холодне, біля нього з'явилося силует жінки. Її волосся було мокре, одяг білий, наскрізь прозорий від води. Вона стояла біля дзеркала і дивилася прямо на нього. Кейта підняв камеру. Вона не моргнула. Його відображення в дзеркало було не було, а її обличчя. Він відскочив. Світло маяка зникло. Ось і вечір підходив до кінця, але туман не розсіювався. Кейта вирішив залишитися в маяку на ніч. Він почув звук. Шурхіт води і кроки по дерев'яній підлозі, хоча всередині був один. Кожен крок відлюбував глибоко, якби хтось наближався знизу сходами. «Хто там?» – крикнув він. Тиша, потім тихий шепіт. «Світло ніколи не гасне». Він відчував холодний подих на шиї і відразу з розбитого вікна почув шепіт хвиль. «Ти повинен залишитися, як і вона». На верхньому поверсі стояло старе бортове дзеркало. Кейта підійшов ближче. Його відображення знову змінилося. Тепер він бачив себе у воді, а ззаду стояла жінка. Вона почала нахиляти голову, і її очі стали чорними, порожніми. Він відчув, як руки тягнуться до нього.
Кожна хвиля здавалася годиною. Маяк повільно почав обертати дзеркало. З кожним поворотом промінь світла ковзав по його тілу, ніби опікаючи. Місцеві легенди говорять, що Сайко виконувала особливий ритуал. Кожну бурю вона перевіряла світло маяка і забирала тих, хто наважився порушити його. Її душа прикута до цього місця. І кожен, хто бачить світло після заходу сонця, стає її помічником або новою жертвою. Кейта зрозумів, він не може вийти просто так. Він почав повторювати слова, які знайшли у старому щоденнику доглядачки. Світло веде, світло бере. Я визнаю твій шлях, але не моя рука. Світло почало загасати, а її силует віддалятися. Але коли промінь зник повністю, він почув шепіт з моря. Тепер ти знаєш. І він чекає. Кейта відчув, що його тіло ставало важким, як вода. Рибаки, які приходили наступного ранку, знайшли лише камеру Кейта на сходах. На останньому фото порожній маяк і слабке світло на дзеркалі, яке світиться, хоча сонце не вже сходить. Ні Кейти, ні його слідів немає. Ті, хто наближалися до маяка пізно ввечері, говорять, що бачать промінь. Білий, холодний, що не гасне. І в ньому силует жінки з порожніми очима. Вона перевіряє світло, вона шукає нову жертву. І вона завжди чує тих, хто подивиться на її промінь.